Ти тримайся, солдат, в тій клятій війні, ця сотня з небес допоможе тобі, ти ж там не один, мій муже, мій син.
Столичний колектив академічного ансамблю пісні й танцю Нацгвардії України має багаторічну історію. З початком повномасштабної війни артисти гастролюють країною, аби своєю творчістю підтримати захисників. Сьогодні їхні голоси звучали у Кривому Розі.
Ми виступаємо в цьому місці для наших гвардійців в рамках такого відрядження, які у нас йдуть постійно, починаючи з 2014 року, саме по місцях перебування наших військовослужбовців з метою, в першу чергу, їхньої підтримки, щоб вони розуміли, що про них пам'ятають. Склад високопрофесійних артистів, багатожанровість, і колектив має такі потужні можливості, що може дарувати своє мистецтво, починаючи від великих концертних площадок, закінчуючи маленькими невеличкими площадочками.
Серед вокальних номерів як авторські, так і народні пісні.
Сьогодні буде прем'єра «Вишиванна Україна». Мені захотілося зробити синтез: народний спів, трошки ну, мелодекламації чи реп, як хто хоче, як там називається. До репу, мені здається, ще далеко. Більш всього мелодекламація і класичний спів, синтез трьох напрямків. Ну, не знаю, <laughs> може, і вийшло.
Ми дуже вдячні академічному ансамблю пісні танцю Національної гвардії України, що в такий нелегкий час для нашої країни вони все-таки підбадьорюють наших хлопців, піднімають їхній моральний дух. Адже перебуваючи там, в тих місцях, де зараз дуже гаряче, нам, нашим бійцям важливо знати, що у них є надійний тил, і ось навіть такий творчий культурний тил у них є, які завжди підтримують, які завжди на поготові своє плече надати, і воно розвантажує, надає сил, надає духу боротися далі. І ми знаємо, що Україна непереможна на всіх фронтах.
Попереду у колективу нові міста і теплі зустрічі з захисниками України. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.